Вихід, 24 розділ. А до Мойсея сказав він: Вийди до Господа, ти й Аарон, Надав та Авігу, та 70 із Ізраїлевих старших, і вклоніться здалека. А Мойсей нехай підійде до Господа сам, а вони не підійдуть, а народ з ним не вийде. І прибув Мойсей та й оповів народові всі Господні слова та всі закони. І весь народ відповів одноголосно та й сказав: Усе, про що говорив Господь, зробимо. І написав Мойсей всі Господні слова. І встав він рано вранці та й збудував жертівника під горою, та 12 кам'яних стовпів для 12 Ізраїлевих племен. І послав він юнаків, синів Ізраїлевих, і вони зложили цілопалення і принесли жертви, мирні жертви для Господа, бички. І взяв Мойсей половину крови і вилив до мідниць, а другу половину тієї крови вилив на жертівника. І взяв він книгу заповіту та й відчитав голос народові. А вони сказали: усе, що говорив Господь, зробимо й послухаємо. І взяв Мойсей тієї крови і покропив на народ, та й сказав: оце кров заповіту, що Господь уклав із вами по всі оці речі. І вийшов Мойсей і Аарон, Надав та Авігу та 70 Ізраїлевих старших. І вони споглядали на Ізраїлевого Бога, а під ногами його ніби зроблене з сапфірової плити, і немов саме небо щодо ясності. І він не простяг своєї руки на достойних із синів Ізраїля. І вони споглядали на Бога, і їли й пили. І промовив Господь до Мойсея: вийди до мене на гору і будь там, і дам тобі кам'яні таблиці, і закона та заповідь, що я написав для навчання їх. І встав Мойсей та Ісус, слуга його, і вийшов Мойсей на Божу гору. А до старших сказав він: сидіть нам на цім місці, аж поки ми вернемося до вас. А ось Аарон та Хур будуть із вами. Хто матиме справу, нехай прийде до них. І вийшов Мойсей на гору, а хмара закрила гору. І слава Господня спочивала на горі Сінай, а хмара закривала її 6 день. А сьомого дня він кликнув до Мойсея з середини хмари. А вид Господньої слави, як огонь, що пожирає на верхів'ї гори, на очах Ізраїлевих синів. І ввійшов Мойсей у середину хмари, і вийшов на гору. І Мойсей пробував на горі 40 день та 40 ночей.